Ну що, я склав скирду. Тут у мене 12 тюків розсипів, бо порвалися ці. І тут у нас 300 тюків, рівно 300. 300 тюків. Ось така скирдичка в мене вийшла. Щоб укласти цю скирду, я витратив приблизно 10 годин роботи. Це разом з покосом трави, з підготовкою, з перевезенням. Ось така 300 тюкова у мене скирдичка. Ось така гарненька, укрита. Дощ її не намоче. Запрошую в гості у Воронівський кінний клуб.